Шановні пані та панове, розпочинаємо чемпіонат України з греко-римської боротьби.
Дуже приємно зустрічати такі змагання в нашому місті, в нашій області. Глядачі та вболівальники отримали максимально позитивних емоцій. Слава Україні!
Батькам, тренерам і організаторам змагань. Я хотів би вам подякувати за те, що ви по-справжньому любите свою справу, що ви створюєте таке свято. Сподіваюсь, що в кожного з вас все відбудеться так, як ви бажаєте. Дякую.
Подяка Проніну Філіпу Євгенійовичу за популяризацію і розвиток греко-римської боротьби. Начальнику головного управління Національної поліції у Полтавській області Рогачову Євгенію Павловичу.
Андрій Харківський.